Ось три індюшки підійшло і роздивляється коров'ячий послід. Це їм так дико, гляньте. Малі он пішли пастися з татком. А індюшки прийшли і тут ось роздивляються, розслідують, що то воно там таке. І чи можна його, напевно, з'їсти. <laughs> Вчора мало паслися, бо корови нас розігнали тут по всій бальці, збирала пів вечора. От. І вони сьогодні, ось бачите, як ловкенько пасуться. Малі дуже хотіли пастися, бачите. Ну, а старші індюшки все-таки от не дає спокою їм та какашка. То поки зараз не роздивляться, не заспокоються.